А ви знаєте, що зараз же українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших, здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто, вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, така от ситуація я от розповсюджуєте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа тобто, нова прическа, напишіть, якщо мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Поним? Проблема я за прическу, думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити, і перепрошую під ним і, і какає, і пісяє, є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми у людей, і типу, які проблеми от у мене і більшості з вас, ви як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, що дивиться? Тобто, у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і. Перестать тривожитися, бо тривоги капець, капець. от сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. от.